Доброе утро.
Доброго ранку. Зараз ми будемо руйнувати міфи. Чи можна подорожувати самостійно? Можна організувати свою подорож власними руками? Сьогодні поговоримо з мандрівником, початківцем Дмитро Білоус у нас у студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
У Димы какое-то несчастливое лицо, видимо, было не так уж и весело.
Та просто вранці прокидатися для мене завжди така подвиг такий свого роду.
Мгм.
От.
Нам приємно, що ви цей подвиг зробили заради нас.
Так що дякую, дякую.
Да, но недавно вы вернулись с Грузии. Рассказывайте, как оно там одному?
Ну, так пояснити словами, передати ті емоції, які отримуєш, подорожуючи цією країною, доволі складно. От, почну з того, що рішення було прийнято абсолютно спонтанно, випадково. У мене є кілька знайомих, які до цього подорожували в Грузії. Вони всі якось от їхали, ми їдемо подорожувати. Потім поверталися, сяючі очі, купа вражень. І я думаю, такі, ну що ж там такого цікавого, треба й самому поїхати подивитись. Отримавши відпустку, придбавши самі дешеві квитки на літак, я вирушив в Тбілісі. От.
Зачекайте, питання таке, чому самостійно ви вирішили? Є ж багато турагентств, є багато турів. Чому саме такий вибір?
Ну, не знаю, на той момент, коли я приймав рішення подорожувати саме Грузією, внутрішнє відчуття було бажання, точніше, побути, мабуть, наодинці, отримати якісь нові враження, нові переживання, от, власне, не ділячись ними ні з ким. Ну, на той момент я відчував саме так і саме таке рішення, мабуть, і прийняв. От. Зрештою, ну, забігаючи наперед, скажу, в певні моменти я пошкодував, що я сам подорожував, от, але це стосується лише, ну, емоційного, да.
Емоційного, я так розумію, стану, да?
То коли отримуєш дуже багато вражень, дуже хочеться, ну, ними з кимось поділитися, от, обговорити певні нюанси, але ти такий сам і думаєш, ну да. Потім показуєш там вдома вже фотографії, всі такі дивляться, ну да, там дуже гарно, от, але це тільки бачити треба.
Называется «Побыл наедине», <laughs> да?
Да, і тепер,
Больше, чем не хотелось бы. Да.
Добре, яким чином ви шукали авіаквитки? Як знайти найдешевший авіаквиток? Ви десь шукали порад, ви знаходили інформацію в інтернеті або зверталися до когось?
ну, після певних пошуків нетривалих в інтернеті квитків на літак, я дійшов висновку, що краще все-таки звернутися до посередника. Там зовсім, ну, невеликі переплати, я не буду не рекламувати, але скажу, що там, ну, ціна майже не відрізнялась від інтернет-ціни, тільки є кілька нюансів при виборі квитка на літак.
Угу.
І його дуже бажано купувати заздалегідь, тобто квиток на той же самий рейс в ту ж саму країну, який купується, наприклад, за тиждень, кардинально за ціною відрізняється від квитка, який купується там за кілька місяців наперед. Тобто, якщо, наприклад, зараз купувати квиток в Тбілісі, ну це я дуже приблизно говорю, то це буде коштувати десь там 5 тисяч гривень, якщо от там на найближчі дні. Якщо купувати квиток на наступний рік на весну, то це буде коштувати десь 1600 гривень в обидва боки зі страховкою, з усім. Тобто сума, да, різниця суттєва.
Суттєва економія.
Тобто дуже бажано. Плюс є нюанси щодо вибору квитка на будні дні. В будні дні зазвичай квитки набагато дешевші, ну як набагато, там в межах 500-600 гривень.
Ну, все одно приємно <laughs> отримувати.
Да. А на вихідних, по-перше, постійно, ну, всі квитки продані, ну майже всі, дуже, ну, можуть виникнути певні труднощі.
Угу.
Мгм. Дорогая ли страна Грузия и понимали ли вас там?
Ну, почну з мови. Дуже цікаво, для мене відкриттям було абсолютне практично незнання російської мови в Грузії, особливо поколінням, яке там молодше 30 років. От, там з першого класу зараз в школах ведеться викладання грузинської і англійської. Російську мову вивчають лише на спеціалізованих факультетах, в університетах, там, академіях і так далі. Зрозуміло, що старше покоління, яке виховане там в Радянському Союзі, на радянських фільмах, воно ще розуміє російську, але дуже кумедна російська в них, якщо чесно, в переміжку з грузинськими, англійськими словами. Тобто, а з молоддю доводилось спілкуватись англійсько-жестовою мовою. До речі, дуже жалкував, що, ну, стосовно того, що погано знаю англійську. Моє перше рішення от в аеропорту, коли я повертався назад в Україну, в Бориспіль, було тверде рішення, ну, зайнятися вивченням англійської, причому, ну, це незнання от мови, мабуть, основний такий бар'єр, який. Тобто навіть в хостелах, коли ми там збиралися ввечері, якісь там британці, студенти з Ірану, ще звідкись там, ми розмовляли, то всі там весело сміялися над якимись жартами. Я сидів там з телефоном, окей, там Google-перекладач, <laughs> ось там моя думка. От, ну, тобто.
А до речі, про хостели. Наскільки важко самостійно забронювати? Ви ж не можете розуміти, да, ми бачимо всі якусь картинку, а потім приїжджаємо, там зовсім інша реальність.
Угу.
А як це відбувалося?
Ну, в плані вибору хостелу через відповідні сайти завжди є момент ризику, але, мабуть, це ще цікавіше.
Угу.
Але зазвичай ті хостели, які я бронював, інформація абсолютно, ну, 100% співпадала з тим, яку вони заявляли. Є певні сайти, на яких після відвідування, ну, хостелу, проживання там можна залишати відгуки. Того ці власники цих хостелів дуже дорожать своєю репутацією, вони, ну, не зацікавлені в наданні якоїсь неправдивої інформації, тому що люди потім, ну, дуже активно це будуть обговорювати і, ну, просто глянувши на відгуки, людина може там вирішити або Заселятися в нього або ні.
Угу.
По цінах Грузія трошки дорожча країна, продукти харчування готові, наприклад, в супермаркетах там молочні продукти і так далі. На наші гроші там самий дешевий йогурт коштував там щось 26 гривень. От. Але фрукти, овочі, плюс національні страви, там кубдарі, хачапурі, все інше, що пов'язане з грузинською кухнею, набагато дешевше, ніж там у нас, що можна де зустріти, продається набагато специфічніше на смак. Я коли тільки перелетів в Тбілісі вночі, я пішов в цілодобова там хінкальна, замовив собі 10 хінкаль, я ж не знав, що вони там отакого розміру. Я до 4 ранку сидів над тими хінкалі. От, там дуже багато спецій, приправ, того, ну.
Ага. А щодо маршруту, ви розробляли його заздалегідь, чи ви от прийшли сьогодні, захочу в гори там піти, піднятися?
Импровизация.
Ну, маршрут планувався, мабуть, більшою мірою вже в літаку. От, офлайн-карта на телефоні, я там сидів, думав, от, де я хотів би там побувати. От. А потім, заселившись в свій перший хостел в Тбілісі, порозмовлявши з людьми, які там подорожують вже певний час Грузією, я остаточно спланував свій маршрут. От, військово-грузинська дорога – це був мій перший такий об'єкт відвідування після 2 днів перебування в Тбілісі, яких абсолютно не вистачило для того, щоб навіть там якусь частину побачити об'єктів там архітектурних і так далі. Я вирушив на північ до кордону з Інгушетією. Дуже цікава дорога. Мені от що вразило, що водії маршруток, там маршрутка для місцевого населення. Ти сідаєш, там платиш гроші певні, їдеш, водій їде, їде, він стомлюється, він залазить в маршрутку, будь-хто з пасажирів, чоловіків сідає далі. Тобто, поки я доїхав там до Степанцмінди, мабуть, всі, хто сидів у маршрутці, потроху, да, посиділи за кермом, повели ту маршрутку.
Все проехались.
Я думаю, от цього ти ніколи в житті не побачиш, якщо будеш користуватися оцим організованим туром, якимсь турагентством.
А вот можете поставить сейчас общую оценку Грузии по десятибалльной системе?
Ну, 10 можна сміливо ставити.
На ваш взгляд.
Тобто, за однієї умови, що треба чітко розуміти, що можна бути чимось незадоволеним в подорожі, ну, всі ми люди, можна бути чимось там враженим і так далі. Але от знаходячись вже там в аеропорту, сідаючи в літак, повертаючись в Україну, Грузія така країна, яка змусить тебе, ну, захотіти повернутися ще раз. Я не знаю, з чим це пов'язано, от серйозно, якісь там об'єктивні причини, от переглядаючи подорож, да, було цікаво, було дуже багато там яскравих, не дуже моментів, але впевненість 100% в тому, що я таки хочу і я ще далеко не все бачив, далеко не всюди був. От саме в Грузії.
От.
Ну, мы надеемся, что вы вернетесь.
Ви знаєте,
И уже, наверное, не один, а с компанией, будет намного веселее и интереснее.
Можливо. Дуже хотілося б.
ми дякуємо вам за те, що ви надихнули, що індивідуальний туризм, туризм, який створюється власними руками, це не так страшно, і до цього треба звикнути, і до того треба йти. Дякуємо вам дуже за те, що поділилися своїм досвідом разом з нами і з усіма глядачами.
Так, дуже приємно і вам дякую.
Дякую.
Спасибо большое. Ну, а мы вернемся после небольшой рекламы и клипа.